Доброго дня, у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, на годиннику десята година десять хвилин вісім, вісім секунд. Наш ефір, нагадаю, ви можете дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. А сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи готується Захід до великої війни. Нагадаю, що гість нашої програми – кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Добрий.
Ну і поговоримо ми, також обговоримо деякі інші теми. Ну і така ремарка, скажімо, перед, перед розмовою. НАТО наступного тижня розпочне найбільше військові навчання за останнє десятиліття за участю близько дев'яноста тисяч солдатів. Сценарій навчань – напад Росії на територію країни-члена Альянсу, ну і запуск п'ятої статті е, договору. Судячи з заяв європейських політиків і чиновників, такий сценарій у НАТО вважають дедалі реальнішим, причому в досить е, близькому майбутньому. Одним з перших попереджень стала публікація в німецькій газеті «Білд». У публікації з посиланням на джерела у розвідці йшлося про те, що Росія взимку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, це через рік, може спробувати атакувати Європу. Удар може бути завданий у період між відходом з посади чинного президента США і до вступу на посаду його наступника, тобто це листопад дві тисячі двадцять четвертого року і січень двадцять п'ятого. Ну, пізніше на Білд вийшла ще одна публікація з описом можливого шляху до прямого конфлікту між Росією та НАТО. У документі, на який посилалися журналісти, йшлося про те, що влітку двадцять п'ятого року між Росією та країнами Альянсу може початися гібридна війна, яка переросте в інше зіткнення. В Альянсі пояснили, що публікований документ лише один з прогнозів розвитку ситуації, які використовуються для навчань. Ну і тим часом, тим часом світ обговорює виступ міністра оборони Великої Британії Гранта Шаппса, виголошеного шістнадцятого січня у серці Лондона. Цей виступ без перебільшення є історичним. У ньому британський урядовець оголосив про початок нової ери для світу і позначив роль Британії за нових умов. Він акцентував увагу на тому, що ера миру закінчилася, ми перейшли до передвоєнного світу. Одночасно з цим голова військового комітету НАТО, адмірал Роб Бауер, відкриваючи дводенну зустріч керівників командувачів Збройних сил країн НАТО у Брюсселі, закликав до трансформації боєздатності Альянсу в епоху непередбачуваності, в якій може трапитися будь-що. Ну і питання, що означають ці заяви, чи означають вони, що у світі почалась підготовка до Третьої світової війни?
Ох, ви прям так дуже гучно Третьої світової. Значить, для того, щоб
Хоча деякі називають Четверта світова, оскільки була ще холодна війна.
для, для того, щоб от скласти е, в таку картинку оці факти, які ви назвали, давайте накинемо трошки теорії. Значить, дивіться. А, фішка в тому, що е, дійсно от ми бачимо такі заяви, тобто зміну риторику, зміну риторику в, як мінімум, от, да, британського е, представників Великої Британії. А коли е, Альянс або окремі держави починають проводити якісь навчання, то це означає, що вони, ну, відпрацьовують певні маневри е, проти того або чогось, або когось, що вони визначають у якості загрози. А дуже тривалий час назад ми з вами, там, напевно, ще рік тому або навіть більше, ми говорили про те, що велика проблема Альянсу, те, що в нього, НАТО мається на увазі, є п'ята стаття, але немає протоколу, як її використовувати. Тобто, що означає напад на одну державу НАТО є нападом на всі держави НАТО. І от зараз ці навчання, перше, є свідченням того, що НАТО і Західний світ ідентифікують Росію все ж таки тепер у якості загрози. Друге, те, що вони починають розглядати сценарії дійсного нападу Російської Федерації на держави-члени Альянсу. А сценарії, ну, сценарії розглядаються різні, але, в принципі, ну, у Росії доволі такий тривалий кордон із, є кордон із НАТО безпосередній, плюс не треба забувати, що є кордон із НАТО через територію Білорусі, плюс не треба забувати, що є кордон із НАТО умовно по Чорному морю.
А от просто я хочу уточнити для тих, хто, можливо, не зовсім знає, Росія межує з, з країнами Фінляндія, Норвегія, Литва, тобто звідки, ну, ну фактично ті країни, які входять в Альянс.
З будь-якого, да. І, відповідно, вони розглядають оці, весь цей плацдарм. І, відповідно, оці маневри – це спроба якраз подивитися, яким чином потрібно реагувати, звідки, які ресурси підтягувати і так далі. Відповідно, що відбувається далі? Далі у нас буде саміт НАТО влітку. І я думаю, що за результатами цих навчань на саміті НАТО, перше, вони приймуть нову стратегію боротьби. Чому нову? Тому що раніше у якості таких ключових проблем або загроз, які ідентифікував Альянс, це були, скажімо, або недержавні актори, тобто це терористичні організації, це там, наприклад, пірати, транскордонна злочинті, чи транскордонна злочинність і там окремі, наприклад, квазідержавні утворення. То, відповідно, стратегія була такою, що мобільними невеличкими групами, які перекидаються в там гарячу точку, там локалізується цей конфлікт і все, все припиняється. Зараз, наприклад, от послухавши військових експертів, ми бачимо те, що західна зброя, да, вона є високоточною, але вона, наприклад, не предназначена для того, щоб вести дії на великий кілометраж, коли дуже велика, коли довжина фронту є великою, і вони просто, ну, зброя просто не Не може робити, наприклад, тієї кількості пострілів, яку треба. Ну, умовно кажучи, потрібно двадцять, вона робить, робить десять, відповідно, одразу ламається. І от ці всі речі вони е, так само враховують. І е, от це все повинно бути закріплено в стратегії, тому що стратегія – це є основним документом, на основі якого потім, наприклад, переформатовується виробництво зброї, а, переформатовується, наприклад, там процес підготовки збройних сил, збільшуються або зменшуються збройні сили. Тобто, от чому, наприклад, Німеччина скоротила кількість збройних сил, яка в них є? Тому що не було потреби, тому що не було такої загрози, яка б потребувала от там більшої кількості військових, яку, ну, більшої кількості військових. І це перший момент. І другий момент, я думаю, що або в рамках цієї стратегії, або як окремий документ, за результатами цієї історії, вони а, приймуть алгоритм того, як діяти, тобто, що означає застосовувати а, оцю п'яту статтю Альянсу. А чи готуються вони до війни? Так, готуються. Чи буде ця війна? А, бо я думаю, що далі ми поговоримо.
А ще один момент. Буквально вчора з'явилася інформація, що ем, точно, ну, прізвище не згадаю, що сухо, сухопутні війська Великобританії е, мають бути готові, скажімо, на, ну, для дій, для військових дій на сухопутній території. Тобто, і, ну, всі, я чому, бо коментарі, які були, дуже, де мають воювати, ну, скажімо, на сухопутній території, на острові, власне, ж Великобританія є.
Е,
Тобто тут дуже, ну, я так розумію, що...
Мова йде про те, щоб перекидувати, да, мова йде про те, щоб, скоріше за все, щоб перекидувати британські війська кудись на континентальну Європу, судячи з усього, для підсилення, так.
І ще, ще один момент, який мене просто цікавить. На вашу думку, де може, ну, перед цим я також слухала Віталія Портнікова, аналітика, він сказав таку фразу, що в цілому з НАТО, напевно, Росія не, не буде воювати, але гібридні ось ці такі моменти вона буде використовувати. І ось тут цікавий момент, де може бути фактично, скажімо, точки нападу. Це мова йде про Сувалкський коридор, який, ну, скажімо, є певні зазіхання в Росії на, на цю територію, і чи це може бути, ну, де потенційно може початися агресія з боку Росії?
Ну, найбільш, ну, знову ж таки, я не військовий експерт, як на мене, кордон оцей із Литвою і кордон із Польщею, білоруський, воно є найбільш таким, воно є найбільш е, такою вразливою на даний момент історією. Е, Чому? Тому що це е, близькість, тобто через те, що територія Білорусі використовується Росією там для підготовки військових, ми це вже знаємо, для там транспорту, транс, ем, транспортування там певних вантажів і так далі.
Ну і передача ядерної зброї.
Тобто, ну, да, тобто в цілому це перший момент, і другий момент – це знову ж таки політичний, тому що е, так чи інакше, за тією ж логікою, як Росія пред'являла претензії і пред'являє на нашій території, вона може пред'явити претензії, наприклад, на території Литви, Латвії, Естонії. Тому дійсно це такий найбільш, ем, найбільш, е, ем, ну, найбільш вирогідний варіант. Але не треба забувати, наприклад, історію із дестабілізацією Молдови і історію з Придністров'ям, не дивлячись на те, що там немає там такої великої кількості російських військ, і не дивлячись на те, що явно Молдова не готова до того, щоб стати а, таким об'єктом російської політики, яка б, яка б е, дисбалансувала ситуацію в регіоні, але також не варто про це забувати. А не варто забувати історію все ж таки з Фінляндією. Я не знаю, наскільки, наскільки Росія оцінює потужність Фінляндії, але те, що фіни вступили до НАТО, це великий ляпас, і це відмотало фактично там майже сто років російської історії назад, тому що цей нейтральний статус Фінляндії для них розглядався дуже важливий. І тому от вони всі ці, от весь кордон, весь кордон може стати лінією зіткнення.
А якщо про територію, ми згадали про територію, тут ще таке питання. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про історично населення українцями території в Російській Федерації. Як сказано в указі глави держави за номером сімнадцять дві тисячі двадцять чотири від двадцять другого січня, Росія впродовж століть систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців, порушення їхніх прав і свобод, у тому числі на історично населених ними землях на Кубані, Стародубщині, Північній і Східній Слобожанщині в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Зеленський доручив Кабінету міністрів України розробити із залученням міжнародних експертів, представників Світового конгресу українців, вчених, громадськості і винести на розгляд Ради національної безпеки і оборони України план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Росії, в тому числі на історично населених ними землях, про які сама йде мова, як казала вище. Чим обумовлений такий крок президента і які наслідки він буде мати для нашої держави в довгостроковій перспективі?
Ну, перше, що треба сказати, що це умовно таки симетрична відповідь на оті заяви, які, власне, робить Росія. Тобто, коли Росія почала розповідати про захист там русского міра і так далі, то це, власне, зеркальна відповідь, яку зробила, яку зробив наш президент, яку тепер робить наша держава. Значить, це є фактично політичною заявою.
А, чи означає це те, що Україна претендує на, наприклад, приєднання цих територій до нашої держави? Я не знаю. Тому що, ну, от як ми бачимо із е, практики, яку робила Росія, тобто захист власного там населення, збереження спадщини, от там, яку розглядається, це така справа багатогранна, скажімо так. А, мені було б, ну, звісно, там на, на болотах дуже з цього, з цього приводу там було велика кількість коментарів. А, я, на жаль, не побачив жодного коментаря з західної сторони. А, значить, в чому проблема? Проблема в тому, що а, таким чином наша держава озвучила, можна сказати, цивілізаційну претензію до Росії. Це означає, що якимось чином вона повинна, ну, вона в перспективі повинна бути вирішена. І в моєму розумінні це ще один такий косвяний е- фактор, який віддаляє процес е- комунікації перемовин між, як мінімум, президентом Зеленським і президентом Путіним. Е- Напевно, до того моменту, поки не зміниться, не зміниться влада в Росії. Це перший момент. Другий момент. Як на мене, це, скоріше за все, от хотілося б подивитися на західну, на західну реакцію. Тому що якщо це погоджено, наприклад, було із західними партнерами, то це є свідченням того, що Захід сигналізує Росії, що, ну, все, баста, тобто проведена червона межа, ми давали шанс, ви не використали його, тобто назад нічого відмотуватись не буде. Тобто далі все буде йти, скоріше за все, на новий віток ескалації, тому що, ну, якщо Росія не хоче відступати, то це такий прям вагомий політичний крок з нашого боку, який демонструє неготовність, по-перше, до переговорів, і, по-друге, готовність до того, що є певні території, які Україна тепер розглядає як свої історичні землі. Як
Ну, тобто, власне, нам краще почекати, скажімо, коментарі з західних країн.
Ну, коментарі західних держав, це просто буде демонстрація того, чи був цей крок погоджений із, погоджений із ними, тобто чи є це загальна канва. Насправді, от опосередковано мені все ж таки здається, що так, хоча я можу й помилитися. Чому? Тому що Туреччина все ж таки, е, наче по заявах в ЗМІ, Швецію в НАТО все ж таки буде приймати.
Ну, навіть і, здається, і Угорщина згодна. Останній крок має бути за Угорщиною, нібито теж з'явилася інформація, що там проблем не буде.
Да, і оце якраз... І це якраз процес, коли, ну, консолідуються остаточні позиції, е, так, щоб не було між ключовими союзниками, не було розколу.
До речі, вже пишуть, що навіть Фіцо, прем'єр Слова... Словаччини, змінив риторику щодо України. До речі,
Я бачив, я бачив цю новину, але я не бачив <laughs> безпосередньо риторики, да, його. І от якщо так він зробить заяви інші, то тоді дійсно будемо вважати, що він, що він змінює. Але насправді, да, все йде до того, що от у нас ми тепер граємо вдовгу. Тобто, знову ж таки, пам'ятаєте, позаминулого тижня ми говорили про концепцію зовнішньої політики, і тепер ми бачимо те, що а, наша зовнішня політика, вона повинна перше виходити, ну, тобто вона виходить за кордони із Росією, і вона тепер охоплює ці території. І в довгостроковій, тобто в довгостроковій перспективі, там наступна влада, яка прийде, то їй або треба буде відмовитись від цього, або далі продовжувати, але це буде визначати, в принципі, характер відносин між нами і росіянами на тривалий час, і характер цих відносин буде такий, що е, переможе сильніший.
ем, ще один момент. В Сполучених Штатах Америки підсилюються дискусії щодо того, що республіканець, який переможе на виборах президента, може оголосити про вихід Сполучених Штатів із Альянсу. Ем, наскільки такий сценарій, скажімо, є реалістичним, які загрози несе в собі подібне рішення? Ну, власне, мова йде про Трампа, оскільки саме
Да, оскільки це його основна риторика. А в середині грудня двадцять третього року е, я бачив в ЗМІ новину стосовно того, що Конгрес заборонив будь-якому президенту Сполучених Штатів оголошувати про вихід Сполучених Штатів із Альянсу без погодження із Конгресом і без погодження із Сенатом. На, там це було, це була якась частина е, якогось закону, стратегічного управління, там що-то, ну, коротше, от щось таке. На жаль, я не побачив, чи, по-перше, не було новин, чи підписав його Байден. На сайті Білого дому я, ну, я, я також цієї новини не побачив. Тобто, можливо, це був якийсь вкид, але от якщо американці це роблять, то це додатковий такий предохранитель для того, щоб е, ну, не відбулося якихось таких непередбачуваних речей. Другий момент. Дональд Трамп вже заявляв стосовно того, що НАТО для Сполучених Штатів Америки зло під час першого свого, під час першої своєї каденції. В результаті потім він у Варшаві на саміті НАТО розповідав стосовно необхідності укріплення, укріплення Альянсу. Що означає вихід Сполучених Штатів Америки із Альянсу? Це означає те, що Америка втратить можливість забезпечувати власні пояси безпеки, в першу чергу економічний, тому що диверсифікація енергоносіїв, які постачаються в Штати, диверсифікація ринків збутку, які робить Сполучені Штати Америки, потребують певної безпеки логістичної, безпеки тих ринків, на яких вони працюють. Це буде означати економічне, економічні втрати з боку США, тому що там Латинська Америка не є першочерговим, не дивлячись на близькість до США, але ємність його невелика і економіка США дуже просяде. І республіканці це також розуміють, тому я б на даний момент розглядав цю історію у якості популістичної. Но е, Європейці, які, ну, в яких, в принципі, існують питання до Сполучених Штатів Америки в контексті взаємодії з Альянсом, я не думаю, що вони все ж таки будуть розглядати це як такий, як такий вкид з їх боку і будуть до цього готуватися. Подивимось, подивимось, як пройдуть оці навчання, тому що вони якраз продемонструють ступінь залученості Збройних сил Сполучених Штатів Америки до процесу оборони Європи. Тому що от Британія, і виходячи з того, що ви зазначили про, про роботу на, на сухопутній території, вона якраз демонструє те, що британці будуть підтримувати Альянс. Американці, ну от мені, я більш, я більш схиляюсь до того, що це популістичні заяви, тому що руйнація НАТО, вона зруйнує фактично один із елементів сучасної системи і міжнародного порядку. Тому що якщо дивитися на системи міжнародних відносин, які були, то вони пройшли еволюцію від оцих двосторонніх угод до міжнародних організацій як уособлення такої консолідації держав. А, і якщо буде розвал Альянсу, це буде означати те, що Європа залишиться сам на сам і незрозуміло, як вони надалі будуть діяти між собою, і вона фактично, це буде цивілізаційний програш Європи, в принципі, за от весь час її існування. А, тому, да, це такі доволі, доволі жорсткі заяви, але ну, з, з точки зору раціонального планування політики, я не думаю, що республіканці це зроблять.
Угу. На годиннику десята тридцять ми маємо завершувати нашу розмову. На жаль, деякі питання не встигли, але поговоримо наступного разу. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, чи готується Захід до великої війни. Ну, можна зробити висновок, що все-таки готується. Нагадаю, що наші ефіри можна дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Ну а сьогодні гостем нашої програми, також нагадаю, був кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була я, Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.